Українці кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. От і пірнають серед зими в ополонку, аби загартувати тіло та очистити душу. Традиція ця вже вікова. А от киянка Марина пірнає вперше. Каже, раніше якось не виходило, а сьогодні, не дивлячись на те, що зараз початок робочого тижня, відклала всі справи і гайда в ополонку.
Так вот решились, когда-нибудь нужно начинать. Очень хорошо, очень. Хочу еще раз зайти, потому что всего лишь раз окунулась.
Водичка – те, що треба, кажуть ті, хто пірнає, і планують не хворіти весь рік. А досвід підказує, це реально працює.
В прошлом году сработало, конечно. Думаю, тоже не буду болеть.
Водичка отличная, с праздником всех, да, с крещением. Все отлично, все хорошо.
А нижче по Дніпру у Дніпропетровську загартовує себе Ігор Сулим, військовий, який отримав поранення руки та шиї влітку під Іловайськом, каже, пірнає в ополонку вперше.
Вирішив підтримати солдатів, скупатися в річці. Їм холодно, я теж хочу окунутися. Сьогодні так праздник Водохреща.
Набирається сили здоров'я не сам, разом з дівчиною. Вона також вперше зануриться у студену воду.
Ну, не страшно, я зі своїм хлопцем, мені з ним не страшно. Любов зігріє? Да. Зігріє?
Та в останні роки пірнання на Водохрещі отримало ще й політичне забарвлення. У великій політиці першим публічно в ополонку занурився екс-президент Віктор Ющенко. Каже, хотів, аби це стало доброю традицією, але після його президентства це стало засобом піару.
Прикро, але я думаю, що це повернеться, бо це святий день.
Піарився пірнаючи колишній губернатор Харківщини, а тепер народний депутат Михайло Добкін. Костюм в нього, до речі, патріотичний, чого не скажеш про самого політика. З нагоди Водохреща свої фотографії з йорданського купання виклав і головний радикал країни Олег Ляшко. Але апогеєм піару на це свято стало занурення Леоніда Черновецького, який стрибнув в ополонку для бабусь.
Я ради своих любимых бабушек готов сидеть в проруби сколько угодно. К тому же я в прекрасной форме. Я надеюсь, вы это покажете. У меня и с мышцами почти в 60 лет все в порядке, и с головой особенно. <laughs> И главное, что верю в Бога.
Після цього Льоня Космос захворів на запалення легенів і таким чином підтвердив тезу про те, що диво Водохреща твориться тільки для тих, хто чистий думками та вчинками. А от Янукович та його команда навіть не збиралися умиватися у купелі, а в теплих кожухах чекали, поки на них побризкають свяченою водою. До речі, за народним повір'ям, коли священик опускає у купель хрест, з водойми вистрибує нечиста сила. От Янукович і його посіпаки до води й не полізли. Натомість саме за їх наказами в минулому році проти майданівців почали використовувати водомети. Та в день Йордану вся вода свята. Тож не дивно, що Революція гідності домоглася вигнання екс-президента та його команди.
Цього року в ополонку пірнув міський голова Києва Віталій Кличко. Занурився він разом з братом та козаками четвертої сотні, які після Майдану живуть на Трухановому острові. Та очистився Кличко чи пропіарився, покаже час. А от за народними приказками рік наступний для українців буде гарний, бо люди кажуть, як на Водохреще похмуро, то хлібу буде вдосталь. А от як вранці йтиме сніг, то на врожай ранньої гречки. Та й опади під час освячення води – то добрий знак. Роїтимуться бджоли та колоситимуться хліба. Катерина Супрун, Дмитро Плаушевський, телеканал «Еспресо».